Дивіться, те, що ви отримали, те, що ви отримали, це кармічна відповідь на те, що ви робили раніше. І людина, яка це робить, це ваш кармічний вчитель. Тобто він не винен в тому, що він робить. Я розумію, що не всі зараз зі мною можуть погодити це, бути згодні. Напишіть, до речі, якщо ви не згодні, це нормально. Я до цього довго йшов. Дивіться, коли я приходжу в ресторан, і мені приносять невчасно, холодне і несмачне, я дам ще більше чайових. Зазвичай людина як думає? О, мені щось принесло невчасно, о, воно не смачне, о, воно холодне. А давай сюди адміністратора, давай я буду тут шум піднімати, так, що це мене не поважають. Ну, таке, ну, буває, але є кармічна причина в тому, що це відбувається. Значить, ваші зерна проросли, дали щедрий врожай, десь в минулому ви робили таку саму історію по відношенню до інших. І якщо о, рухатись по життю з точки зору, що вся відповідальність на мені, ніхто інший не відповідальний за моє життя, то я розумію, що все, що створюється в світі, я створюю сам своїми думками, намірами, словами, рішеннями і діями. Це дуже важлива історія. І коли ми свідомо дивимося на ланцюжок причини та наслідків, то ми можемо побачити, як це зернятко маленьке, насіння було посаджено, в яку почву воно було посаджено, в яку землю, і який зараз дало врожай, чи зі знаком плюс, чи зі знаком мінус. І що я роблю, коли я даю більше грошей, навіть там, де мені це не сподобалось? Я створюю нову карму на майбутнє. Тобто я створюю для себе в майбутньому, що до мене прийде набагато більша сума грошей, бо я це урок вивчив, і я закрив цей сценарій, і він не буде більш повторюватися. Якщо вам ця тема дуже цікава, напишіть, будь ласка, в коментарях «кармічний менеджмент», і ми з вами зможемо про це окремо ще поговорити, якщо вам це цікаво, бо це дуже важлива історія.